Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. В лісі жив веселий зайчик, довговухий пострибайчик. Стала осінь на порозі, а зайчатко вже в дорозі. Має кошик він, малята, куди овочі зібрати. Барсучок собі в комору, овочів назносив гору. Дуже зайчик засмутився, зовсім сірий розгубився. Хоче повний кошик мати, та не знає, звідки взяти. Тож прибіг він в дитсадок і благає тут діток. Допоможіть мені, малята, кошик овочів зібрати. Ну що, діти, допоможемо зайчику? Давайте ми для нього зліпимо морквинки. Малята, скажіть, а де росте морква? Так, морква росте на городі. Це овочі. Давайте розглянемо моркву. Скажіть, якого вона кольору? Так, помаранчевого. А якої форми? Так, продовгуваста. Зверху широка, а знизу вузенька. А якого кольору листя у моркви? Так, зеленого. Малята, ось таку моркву ми сьогодні з вами будемо ліпити. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. От і осінь, поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, стека, дощечка для ліплення та серветка. Візьмемо пластилін помаранчевого кольору, розімнемо його гарненько, щоб він був м'якеньким, а потім розкачаємо довгу паличку. Але з одного боку широку, а з другого боку вузеньку. Ось так. Тепер підправимо нашу морквинку. Погляньте, морквинка в мене вже готова. Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору, одріжемо стекою невеличкий шматочок, розділимо його на дві частинки і розкачаємо дві палички.
Тепер кожну паличку приплюснемо і зробимо листочки. Ось так. А тепер візьмемо морквинку і зверху прикріпимо до неї листочки. Ось так. Малята, погляньте, ось така морквинка у мене вийшла. Тепер я можу її подарувати зайчику. Малята, я пропоную кожному з вас зліпити ось таку морквинку для зайчика. Йому буде дуже приємно. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!